Чи замислювалися ви коли-небудь, як ваш стиль управління, ну, як він змінився з початку кар'єри, або що принципово нового ви ініціювали у своїй роботі за останні, скажімо, півроку? Це не просто питання для самокопання, як показують наші сьогоднішні матеріали, відповіді на них можуть бути ключем до однієї з найважливіших якостей сучасного лідера – ментальної гнучкості. Сьогодні ми заглибимося у відеоматеріал, присвячений саме розвитку гнучкого мислення. І що найцінніше, ми не будемо говорити про якусь абстрактну теорію. Розберемо конкретні практичні кроки, майже інструменти, які можна взяти і спробувати застосувати. Гаразд, давайте розбиратися.
Саме так. Наше завдання сьогодні – це, власне, перетворити оце модне слово «гнучкість» на зрозумілий набір дій. Ми дослідимо, як виявити власну негнучкість, іноді навіть там, де ми її зовсім не очікуємо побачити. Розберемо, які звички допомагають розвивати відкрите мислення і, що, мабуть, найважливіше, спробуємо зрозуміти, чому іноді самого лише усвідомлення проблеми, абсолютно недостатньо для її вирішення.
І знаєте, що мене одразу зачепило в цих матеріалах? Перший же інструмент, він настільки простий, що аж геніальний. Пропонується щомісячна рефлексія за допомогою всього двох списків. Здавалося б, що може бути простіше?
Простота тут справді оманлива. Ідея в тому, щоб наприкінці місяця сісти і, чесно скласти два переліки. Перший – це список стандартних досягнень. Усе, що було зроблено добре, якісно, але звично, за відпрацьованим шаблоном. Закрили проєкт, провели планову нараду, підписали типовий договір. Це наша ефективність, наша рутина.
Ага. А от другий список – це список новизни. І сюди має потрапити все, що було зроблено інакше. Не просто нове завдання, яке доручили, а саме те, де свідомо змінили свій підхід. Інакше провели перемовини, по-новому подивилися на старий проект.
Так. Інакше дали зворотній зв'язок колезі. Абсолютно вірно. І ключове слово тут «ініційованих особисто». Не зовнішні обставини змусили діяти по-новому, а ви самі це вирішили. І ось тут криється головний інсайт цієї вправи. Автор матеріалу стверджує, що якщо у другому списку за місяць не з'явилося жодного пункту,
То це тривожний сигнал.
дуже тривожний. Це означає, що людина, попри всю свою зайнятість та ефективність, діє за зацементованими патернами. Вона просто не в стані гнучкості.
Список. Адже ми часто думаємо, що постійно розвиваємося, що ми в русі. А виявляється, ми просто бігаємо по колу, але дуже-дуже швидко. Це як перший крок до того, щоб помітити власні жорсткі рамки.
Це може бути неприємним, але надзвичайно корисним холодним душем. Це діагностика. Бо перш ніж щось змінювати, треба зрозуміти, де саме ти застряг. І цей другий список – ідеальний індикатор. Можливо, виявиться, що вся новизна приходить лише ззовні, у вигляді криз чи нових завдань.
А власної ініціативи до змін – нуль.
Отже, перший крок – помітити власні зацементовані патерни. Але як почати їх ламати? І ось тут матеріал пропонує шукати відповідь не в офісі, а в зовсім іншій сфері, у наших захопленнях.
Так, і цей зв'язок лише, на перший погляд, неочевидний. Для керівника наявність інтересів поза роботою та родиною подається ледь не як професійна вимога. Хобі, нові захоплення, вивчення чогось абсолютно не пов'язаного з роботою – це, скажімо так, паливо для мозку. Це те, що тримає мислення в тонусі, у стані зацікавленості.
Слухайте, але ж багато хто вважає хобі просто способом відволіктися, ну, майже втечею від роботи. Як саме на практиці гра на гітарі чи догляд за садом допомагають, скажімо, укласти складну угоду?
Чудове запитання. Йдеться не про прямий перенос навичок. Звісно, ви не будете грати на гітарі під час перемовин. Йдеться про тренування м'язу, допитливості. Коли ви освоїте щось нове, чи то іноземну мову, чи кераміку, ви вчитеся бути новачком, ставити запитання, помилятися, шукати несподівані рішення. Ви тренуєте здатність мозку створювати нові нейронні зв'язки. І ця здатність потім переноситься і на робочі завдання.
Ага, тобто мислення стає менш ригідним.
Точно. Тому цікавість як така є прямим маркером гнучкості. Якщо людину ніщо не цікавить, якщо немає жодного пального для допитливості, це може бути ознакою того, що мислення замкнулося у звичних рамках.
І це, здається, логічно підводить нас до іншої важливої теми – ставлення до невизначеності. Бо що таке нове хобі, як не крок у повну невизначеність? І в матеріалі підкреслюється, якщо ситуація, де ніхто не знає, що робити, і не має попереднього досвіду, не лякає, а навпаки стимулює.
Угу. Це чітка ознака гнучкості. Саме так. Ставлення до невизначеності – це лакмусовий папірець. Негнучке мислення сприймає її як загрозу, як щось, що треба якнайшвидше усунути, нав'язавши старе знайоме рішення. Гнучке мислення бачить у ній простір для можливостей. І тут пропонуються два конкретні підходи, як перетворити невизначеність із ворога на союзника.
Перше – мислення через гіпотезу. Можете пояснити, як це виглядає на практиці?
Уявіть типову нараду, де команда зайшла в глухий кут. Керівник з негнучким мисленням буде наполягати на своїй правоті, доводити, що його бачення єдино правильне. Це створює напругу і глухий захист. Підхід мислення через гіпотезу пропонує змінити саму мову. Замість «ми повинні зробити так», керівник каже «дивіться, у мене є гіпотеза, що якщо ми зробимо Х, то отримуємо Y. Давайте її перевіримо».
Це ж повністю змінює динаміку. Замість битви его – спільне дослідження. Тиск зникає.
Абсолютно. Ніхто не стверджує, що знає істину. Ми лише припускаємо.
І якщо гіпотеза не підтвердиться, це не провал, а отримання цінних даних. Це знімає страх помилки. І це підводить нас до другого підходу, який є логічним продовженням першого.
Мислення через експеримент. Звучить добре, але чи не може такий підхід «давайте спробуємо, може нічого не вийти» підірвати авторитет керівника в очах команди? Чи не сприймуть це як слабкість або невпевненість?
Це поширений страх, але він базується на застарілій моделі лідерства, де керівник – це такий собі оракул, який все знає. У сучасному складному світі це просто неможливо. Позиція «давайте спробуємо», може нічого не вийти, я можу помилятися – це не ознака слабкості, це ознака інтелектуальної чесності та сили. Вона створює величезну психологічну свободу і для самого лідера, і для команди. Керівник не претендує на роль всезнавця, він стає ініціатором експерименту. І кожен результат, навіть негативний, стає не провалом, а кроком до кращого розуміння. Це фундаментальна зміна оптики.
Добре, ми визначили, що гнучкість проявляється у ставленні до нового та невизначеного. Але в матеріалі є ще одна досить провокаційна модель. Вона пов'язує кількість варіантів реакції людини зі здоров'ям її мислення. Там навіть згадуються такі терміни, як психопатія. Можете пояснити, що мається на увазі?
Так, це справді яскрава класифікація, яка змушує задуматися. І варто одразу наголосити. Автор використовує ці терміни психопатія, невротик радше як метафори.
Ага, для ілюстрації.
Так, для ілюстрації ригідності мислення, а не як клінічні діагнози. Йдеться про патерни поведінки.
Гаразд, з цим застереженням, яка ж суть моделі?
Модель така. Якщо на будь-яку ситуацію, особливо стресову, у людини є лише один спосіб реакції, це називається ознакою психопатичного паттерну. Наприклад, на будь-яку критику – агресія, на будь-яку невдачу – пошук винних, немає вибору, є лише автоматична жорстка реакція.
А другий рівень?
Другий – це коли людина постійно вагається між двома варіантами і не може зробити вибір. Це характеризується як риса невротика. Класичний приклад з лекції «Я розумна чи красива». У бізнесі це може виглядати як вічне коливання – скорочувати витрати чи інвестувати в розвиток. Людина застрягає в цій дихотомії, не бачачи інших шляхів.
І, відповідно, ознака здорової людини – це наявність трьох і більше варіантів.
Саме так. Наявність трьох і більше варіантів реакцій чи дій – це ознака здорової гнучкої психіки. І якщо поєднати це з управлінням, стає зрозуміло, чому так важливі план Б, план В і сценарне планування. Робота керівника, як підкреслюється, полягає не в тому, щоб наполягати, що його уявлення про реальність єдине правильне. Його робота – зіставляти різні уявлення – своє, команди, ринку. І саме здатність бачити три і більше шляхів дає змогу адаптуватися.
Знаєте, все, що ми обговорили, звучить дуже логічно. І здається, що достатньо просто зрозуміти ці ідеї, щоб почати діяти інакше.
Але в фіналі матеріал ділиться спостереженням, яке, чесно кажучи, трохи збиває з пантелику. Виявляється, простого розуміння замало.
І це, мабуть, найважливіший висновок з усього матеріалу. Автор, спираючись на досвід індивідуальної роботи, описує поширену ситуацію. Людині пропонують новий погляд на проблему, новий спосіб мислення. Вона все розуміє, погоджується, начебто відбувається інсайт. Здається, що проблема вирішена. Але минає тиждень.
Угу. І вона повертається до старих патернів.
Точно.
Чому так відбувається, якщо людина все зрозуміла?
Причина, як стверджується, саме в тій самій негнучкості мислення. Людина може інтелектуально зрозуміти концепцію під час розмови, але самостійно застосувати її в реальній стресовій ситуації не може. У джерелі використовується вислів, що їй не вистачає менталу. Інакше кажучи, не вистачає самої розумової мускулатури, щоб втримати цю нову ідею і діяти відповідно до неї під тиском. Розуміння є, а навички застосувати немає.
Тобто гнучкість – це не просто «ага, я зрозуміла». Це навичка, м'яз, який потрібно тренувати щодня через маленькі дії, через той самий другий список, через нове хобі, через експерименти на роботі.
Точно. Це не інтелектуальна вправа, а практика. Не можна один раз сходити в спортзал і очікувати, що ти будеш сильним усе життя. Так само не можна один раз прочитати статтю про гнучкість і стати гнучким. Це щоденна робота над собою. Тому, як підсумовується, головне завдання на першому етапі не стільки освоїти якісь складні види мислення.
Системне чи критичне.
Так, скільки хоча б вийти зі стану базової негнучкості, просто розблокувати здатність бачити альтернативи.
Отже, якщо зібрати все докупи, ми отримали кілька потужних інструментів для такої практики. По-перше, щомісячна рефлексія з двома списками «Стандарт» і «Новизна», щоб відстежувати власну інертність. По-друге, свідомий розвиток захоплень для підживлення допитливості. По-третє, використання мови гіпотез та експериментів, щоб перетворити невизначеність на майданчик для досліджень. І нарешті, прагнення завжди мати щонайменше три варіанти реакції.
Чудове резюме. І на завершення, в матеріалі є думка, яка є логічним продовженням усього сказаного. Уявлення керівника про реальність – це лише одне з багатьох, не єдине правильне, а просто одне з можливих. Це піднімає важливе питання, яке варто поставити собі для роздумів. Яке одне ключове уявлення про власну роботу, команду чи проєкт, у якому ви абсолютно впевнені, варто було б свідомо поставити під сумнів просто сьогодні, щоб перевірити власну гнучкість на практиці?